На календарі сьоме грудня, неділя, схід сонця о сьомій годині сорок чотири хвилини, захід о п'ятнадцятій годині п'ятдесят дев'ять хвилин, тривалість дня вісім годин п'ятнадцять хвилин. Місяць у Близнятах та Раці, йде п'ятнадцята місячна доба. Цього дня іменини відзначають Катерина, Порфирій, Августа, Симон, Меркурій. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем сьоме грудня свято Катерини. У давнину це був день дівочої долі, але згодом церква пов'язала його зі святою великомученицею Катериною. Вона була дочкою багатих і знатних вельмож в Олександрії, тому батьки дали їй добру освіту. Катерина зачитувалася творами Гомера, Платона, Демосфена та інших античних філософів. Під впливом матері прийняла християнську віру. Катерина скріпила свій союз із небесним нареченим Ісусом Христом. Саме тому свята Катерина вважається покровителькою шлюбу і наречених, заступницею вагітних жінок. За старих часів при важких пологах зверталися до неї з особливою молитвою. Та, звичайно, найбільшу шану їй віддавали незаміжні дівчата, адже це була пора ворожіння про наречених. Завершувалося свято вечерею, під час якої молодь співала пісень, розважалася іграми, але без танців, бо триває різдвяний піст. Якщо Катерина по воді, то Різдво по льоді. З приходом Катерини сподівалися на люті морози. На святу Катерину ховайся під перину. Як на Катерини холодно, то буде голодно. Ясна погода на Катерину віщувала морозну зиму. А зараз якою буде погода сьомого грудня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області передбачається хмарна погода протягом усього дня. Вітер північно-східний три-шість метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря сімдесят сім відсотків. В Миколаєві вночі прогнозується від чотирьох до двох градусів морозу, а вдень потеплішає до нуля. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від нуля до мінус п'яти градусів, а вдень температура повітря коливатиметься від мінус одного до плюс двох градусів. Максимальна температура цього дня плюс чотирнадцять і два градуси тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, а мінімальна – мінус п'ятнадцять і вісім морозу у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Що віщують нам зірки сьомого грудня?
Овни. Сприятливий день для активного відпочинку, прогулянок, спілкування з близькими людьми. Не варто займатися фізичною роботою. Найприємніше проведення часу сьогодні в колі близьких. Причому не обов'язково родичів. Друзі принесуть вам удачу. Тельці. Доля знову посміхається вам. Активні дії допоможуть домогтися успіху у фінансових справах. Бажано не втручатися в звичайний перебіг подій, тоді більшість неприємностей зникнуть самі по собі. У справах сердечних передбачається несподівана приємна подія, тому дивіться в майбутнє з оптимізмом. Близнюки. Ймовірно, ділова активність принесе довгоочікувані результати. Хороший день для представників творчих професій. Не виключено, що в особистому житті вам вдасться вирішити любовні проблеми. Раки. Звичайний трудовий день. Ви відчуватимете себе впевнено і спокійно. В особистому житті на вас чекає приємна подія, яка принесе задоволення. Леви. Несприятливий день для чоловіків, їх плани можуть не здійснитися. Жінкам варто проявляти обачність при роботі з документами, можливі помилки та непорозуміння. Діви. Перша половина дня принесе душевну рівновагу, підвищиться працездатність, активізується життєва діяльність, можлива реалізація всього позитивного, що з'явилося наприкінці місяця. Ваші обдумані дії матимуть успіх. Терези. Велика частина неприємностей зникне сама по собі, якщо ви не будете втручатися в звичайний перебіг подій. В особистому житті на вас чекає приємна подія. Скорпіони. Можлива ділова поїздка або відрядження, які потрібно ретельно спланувати. Домашні справи і проблеми з дітьми зажидають великих матеріальних затрат і душевних сил. У другій половині дня рекомендується усамітнення і спокій. Стрільці. Ви зможете розібратися з накопиченими проблемами або зміцнити власні позиції. Чесність і прямота суджень допоможуть вам виправити становище. Козероги. Підвищується працездатність, що сприятливо позначиться на зміцненні авторитету. З'явиться можливість оцінити всі достоїнства і недоліки партнерів, намітити плани на майбутнє. Не виключено, що ввечері доведеться займатися домашніми проблемами або вирішенням фінансових питань. Водолії. Слід почекати з реалізацією серйозних проєктів. Ви можете отримати підтримку партнерів і колег. Другу половину дня присвятіть спілкуванню з дітьми. Риби. Представники творчих професій зможуть реалізувати свої плани. Сприятливі ділові зустрічі, прийом гостей, ймовірна підтримка покровителів. В цей день потрібні, потрібно дарувати людям радість, роздавати борги, прибирати будинок. І це все на сьогодні. Вдалих вам вихідних та гарного відпочинку!